А на вулиці о як яскраво, як днем, як вдень. Так от, наче в лісі камера показує, що не видно, але от очима більш-менш видно. О, бо о, яка луна. Гарно, сніжку насипало, я тут он уже трошечки лопаткою помахав, проходики зробити. Бо так нормально, сантиметрів може дванадцять-тринадцять снігу є. Там у мене проход до дров, то я в ліс почав чистити та перестав, бо їсти треба. А в гараж і до машини. От. А так все нормально. О. Отака от хуртовина. Краса. Тільки сніг, сніг почистив, ще знову насипав. Оп. А у мене тут Ташкент, краса. Дров натаскав, газовий обігрівач не працює. Зато дістав уже он цей інструмент, е, нормально не підслизнувся, нічого не впало. І злив уже з нього масло. Зараз он, он масло вже підготував, зараз буду заливати. Зараз трошечки перекушу. От. Отак от тут влаштований мій побут. Побут. Згадав вже. Вода гаряча розморозилася, все нормально, все тече. Заліз вчора вночі, перевірив, щоб все там не текло, нічого. О, звідти я дровішечки беру потрошечку. Ота от, от кубка, що я показав. О, як гарно. Її приблизно отак от, от, от на дванадцять годин вистачить. Отієї от кубки на дванадцять годин. Тобто от дві таких кубки — це двадцять чотири години на добу. І зараз от працює це електричний опалювач, але він працює чисто як вентилятор, ганять повітря. Хоча, ну, звичайно ж, дує гарячим. Да. І температура в хаті зараз сімдесят сім, це приблизно двадцять сім градусів, двадцять вісім. Тепло, тепло. Я спав, вночі прокидався два рази, підкидав дровішечки. І тут обігрівач стоїть. І тут цей включений зараз стоїть. Але він зараз не працює. Він так, то увімкнеться, то вимкнеться. Я його, мабуть, взагалі на мінімум включу. О, оця штука, звісно, дуже добре обігріває. Ніякої електрики на нього не треба, газ підвів і все.
От. Тут електричний цей. Добре, що він був увімкнутий, бо я уїхав і, виходить, тільки цей обігрівач і підлога, а хату і гріли. От. То я вчора лазив, там дивився на той. Вон він стоїть, фурніс, розбирав його, дивився, які запчасті потрібні. От. Спаленка вже чекає, коли підлоги я зроблю, і вже двері можна буде ставити. Не хочеться мені ступеньку отут от робити на підлогах. А схоже, що прийдеться, бо підлога буде закінчуватися дерев'яна приблизно отут от. І ступенька буде така десь сантиметрова. Треба буде таку щось, переход якийсь там мудрувати. А так нічого, нічого. Все добре, все нормально. Хатка стоїть, це головне. На вулиці зараз трошечки потеплішало, вночі було нуль Фаренгейт, зараз приблизно вісім. От, пташечки прилітають на годівничку, їдять. Я тільки що хотів сфотографувати та спугнув. От. Прилітають, прилітають. Треба почистити доріжки зараз від снігу, принести дров підготувати. І можна продовжувати оту кучу дров перемалювати. Стружку, яку я получаю від перемолки, засипаю отут, от, де не росла трава. А тут от я її висипаю. Сніг буде таять. І потрошечки цю стружку в компост. О, як гарно. Вночі сніжок ішов. Тепло на вулиці. Зараз так мінус два може. Вообще, ані вітру. Сонечко вийшло, краса. От, тут я розстилаю оцю плащ-палатку на землю. Звідти на плащ-палатку висипається стружка, що я перемолюю.
О, якісь гілки нормально виходить, а от якісь такі от криві або товсті, як оця, то я їх просто відкладаю он в кучу, потім або на кострі, або бензопилкою попиляти, та можна і в камін покидати. От. Ну на сьогодні, мабуть, задача оце все до... дорубати, вже прибрати. Тут уже трошки лишилося, бо вчора ця куча була от аж від дерева, отак от вона десь була по висоті. І така вона ж туди, що багато, багато вчора зробив. Ну цілий день я вчора рубав. О. Вночі вон олені сліди ходили тут, гуляли. Вон хаточка. Пічурочка там у мене маслає, видно, вон навколо, кам... навколо каміна труби. Гаряче повітря виходить. О. Озерце повністю засипало прудік. Це доріжка, що вчора я цей плащ-палатку по землі волоком пер. Ну і отут отже засипав все стружкою. Воно. Все в стружки. Ялиночка. Ця начебто прийнялася. О. А оту, от, яку я там он на дорозі садив, то вже була така ялинка-ялинка з довгими голками, то її олені об'їли. Треба загорожувати. Вон, у них оця тут стежка от оленяча, от вони по ній ходять. Видно, що свіже от сьогоднішнє. А о, скільки слідів. То вони прям бовтались, куйовдились. Прикольно. Теж свіжі, сьогоднішні. Фу, прикольно. Що вони тут як прям розгрібали під ногами собі сніг, щоб докопатися до трави. О, прикольно. А снігу багато. О, о, краса. З сонцем, конечно. Вообще. Клас. А, півтори години пройшло. Ой, який ковалик не вернувся.
Розміночка, така зарядочка зранку, кров поганять лопаткою. Не дуже це все просто. Переживаю, щоб трачок, блін, виїхав, бо я туди заїжджав і він уже застряв, що я там відкапував. Сподіваюсь, що з газком, якщо що, то лопатою треба буде пробиватися аж до дороги. О, бо тут от ямка така льодова, і під горочкою тут. І треба буде якось виїжджати. Вроді ззаді такі чотири колеса крутяться, а ніфіга недостатньо. Чуть-чуть і все, і як на катку, як на льду. А як на льду став, то все, вже не поїдеш, тільки лопатою відкапувати. А сюди переставляти теж. Сонце от з тієї сторони світить, я сподіваюся, може завтра стане. Артем може приїде, може Аня приїде, Пол приїжджає. Та й заводити машину, прогрівати спеціально для того, щоб її просто сюди переставити. І знову завтра сніг випаде, коротше, немає сенсу. Стоїть і стоїть. Вже як буде кудись їхати, от тоді от буду над цим думати. О, а тут от сніг не вичищається, бо тут машина пола заїжджала, прижала сніг і все, льод не продовбеш. То отак от воно і буде. О. Тут от трошечки почистив, там почистив, от проходики такі. Бо десь з хати вийти по снігу, блін, важко, потім все, вся хата буде мокра. Та і ходити неприємно, а так о, зразу видно, що тут щось хтось хазяйнує. От. Дрова вже потаскав, дорожки почистив. В принципі, то можна тепер або тут по, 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 по перекручувати оці дрова, або взагалі дістати пилу та зробити шпа, шпаківню, шпаківню. Вчора з Вованом роз, розмовляв, кажу йому, скворечник. Він такий, що? Який скворечник? Шпаківню. І ще друге яке слово сказав, якого я навіть не, не чув, не запам'ятав його. От. Зараз покажу, що я тут в лісі робив. О. Ой, погодка вообще супер. Спиляв, а тут от гілку, вон вона лежить, підсихає. Тут от дерево впало, це теж гарний, гарне дерево на дрова. Вон як вивернуло коріння. Важко йти отак от по снігу. А тут от я вздовж цієї дорожки, отут от зараз під снігом, ті дрова, які сухі, які на вогонь не йдуть, зробив таку обрамочку, обрамовича малесенького. От. І тут от, от по цю сторону я вже більш-менш мертві дерева попиляв, і тут такий більш-менш відкритий такий вид став.
Гарно, а ото там отут багато ще роботи, то тут всі будуть буріломи повичищати і порубати дерева. Бо Пол каже, що ці от дерева, які от знизу вже, от це, наприклад, які знизу почали оці гілки відсихати, незалежно від того, що у нього верх більш-менш там зелений і макушка. Він сказав, що це дерево вмирає, і його, в принципі, можна рубати, бо воно там роки три-чотири і висохне повністю. От. Краса, краса, лісова. Лісова сказка. Казка. Так. А отут от треба десь буде вішати нову хатиночку для пташок. Вон там щось висить, але воно старе і вже розсипане. Треба буде оце во зняти і, можливо, прямо на це місце нове прикрутити. От. Окей. Буду працювати. Ось скільки слідів тварин диви. Гуляють. Тут тільки ніч, я вчора вночі фонариком посвітив у вікно, так тут очей на мене дивилося куча. Прикольно. А вдень звірів дивишся, дивишся, та фіг побачиш, а вночі фонариком в ліс світиш і зразу на тебе куча очей відражається. Цікаво. Там воно мисливська сторожка ота стоїть, нічого, я там її перевіряю час від часу. О. От так. Потрошку, потрошку. Потрошу. З ключика от заводиться, тут акумулятор. Якщо акумулятор сівший, то ось за ручку дергати. От сьогодні зранку я питався його завести, ну зранку. От. І коли заводив, з ключа не заводився, крутило-крутило, але от один раз за ручку дернув і зразу завелося. От сюди от, от великі палки кидаю. Такі, які от немає сенсу, такі прям товсті, щоб не, не мучитися самому і техніку не мучить. То я от відкидаю потім на кострі, за нічки костерчик будемо робити, попалю на кострі. Оці от, от які великі, то бензопілкою попиляю та в камін покидаю. От. І отак от, от потрошку-потрошку оцю кучу спочатку звідси треба сюди перекласти. Ті великі, які бревна, то треба в ліс туди от, от на, на стежечку повиносити. Ну і, мабуть, отут от я бачу, яма якась є. Мабуть, оцю яму я буду цими опилками потрошечку і підсипати. Ще от подістаю то, що дістається, такі більш-менш великі, щоб тут, в принципі, можна було газонокосілкою на оцю от всю площу заїхати, треба його вирівняти. Тоді буде нормально. І тоді тут буде така площина і буде чотенько. О, пошта тільки що приїжджала, привезли мені інструмент.
О, працюю, працюю. Бензинка вже закінчується, треба в місто їхати за бензинкою. Ото сразу куплю, мабуть, і двері поставити в кладовку, цікаво. Поки трак тут, поки інструмент тут. Спробую. От. А на вулиці о, як яскраво, як днем, як вдень. Так от, от наче в лісі камера показує, що не видно, але от очима більш-менш видно. О, бо о, яка луна. Гарно, сніжку насипало, я тут он уже трошечки лопаткою помахав, проходики зробити. Бо так нормально, сантиметрів може дванадцять-тринадцять снігу є. Там у мене проход до дров, то я в ліс почав чистити та перестав, бо їсти треба. А в гараж і до машини. От. А так все нормально. О.